Всім привіт! Е, прийшов подарок від підписчика. Зараз вам покажу, що він мені подарував. Подарував мені іменно отакі, коротше, бокси для всяких інструментів. Він їх подарував мені їх достатньо. Е, кому буде потрібно, треба іменно таких боксів, що можна їх складати. Зроблені на лазерному станку. Отакі о бокси. Мені дуже вони сподобалися. Е, зробив також на акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, щоб я міг собі з'єднати і зробити велику батарею. Зробив теж їх е, дуже багато. Все дуже класно. Зробив, я бачу, мені ще подарок положив як підставка для телефона. Отакого десь зразку. Теж гарно виглядає. Подивіться, як якісно зроблено. Отака підставочка для телефона. І ще іменно таку поличку. Мені дуже сподобалася поличка для всяких інструментів. Зараз я покажу, як вона виглядає. От така поличечка. Тут я собі буду ставити кусачки, отверточки, тут там десь з того боку сверла будуть стояти. А ні, тут будуть сверла стояти різного типу. От така поличка. Дуже теж гарна, зроблена на лазерному станку. Мені дуже вона все сподобала, теж він зробив. І ще саме прикольніша штучка — це є логотип. Логотип мого каналу. Воно то все треба собі доробити. Отакий логотип мого каналу. Ви бачите, трошки все то відлетіло, але це не страшно. Отакий логотип мого каналу. Зараз це все розпакую, собі вчеплю на стінку. Так що, друзі, як хто хоче такі е, всякі фінтіплюшки, він на лазерному станку і може і фотографії, і різне робити. Е, лишу я ссылку на нього або номер телефону, щоб ви могли зв'язатися і замовляти іменно в нього різні всякі вироби. Друзі, дивіться, як виглядає у мене вже моя стіна. Дивіться, як все класно він зробив. Дуже задоволений, якраз мені колір сподобався, дуже гарний. І дивіться, як вийшла моя стіночка. Це ще доробиться, все гарно. Хто захоче іменно щось подібне, от дивіться, яка гарна підставка для телефонів, навіть дуже часто нею користуюся, дуже зручна. Собі ставлю. Ну і то ще під батарейки. Так дуже класно все зроблено. Коробочки. Дивіться, які коробочки. Коробочки такі зроблені на лазерному станку. Хто захоче іменно теж таке ось щось подібне, я лишу ссылку, і ви зможете перейти, з... і він вам теж зробить, як ви бажаєте іменно таке щось подібне.